<clears throat> Друже, вітаю! Оце показую тобі моїх малюків. Оце такий у мене Девольт. Оце такий самий у мене Мілуокі. Дійсно, <clears throat> така безбашена річ. Може закрутити, може відкрутити, може зламати, може відламати. А ось це я називаю кулемет. Це взагалі така фігня. Ну, він коштує приблизно як три отаких Мілуокі. А може чотири навіть. <clears throat> Оцей червоний і оцей кулемет. Це мені також після захоплення танка підарського <clears throat> і його ремонту. Це мені підігнали е, литовські волонтери. Дякувати нашим друзям е, за те, що допомагають таким. Ну і до них е, набори головок. <clears throat> Зараз покажу.
Набори головок, відповідно. Не видно, трошки погано видно. Ну, ось в таких шухлядах ідуть низькі головки, високі головки, під великий квадрат головки. Тобто, в принципі, що таке цей інструмент, <laughs> я знаю. Дякую. Єдине, що я буду слідкувати, що якщо довго він буде зберігатись у мене, то я буду батареї е- ставити на підзарядку, тому що щоб вони не втрачали місткість свою. А що стосується болгарок і шуруповертів, то у мене, то у мене, то у мене, у мене також подарунок від наших литовських братів. Макіти. Макіта болгарка у мене і макіта у мене шуруповерт.